Скажіть, як ви думаєте, що найкращим є будильником взагалі е, в багатоповерховому будинку?
Це лай собаки зранку, коли вона вибігає на вулицю, розумієш?
Сусіди з перфоратором.
Ось так. І тому сьо-
В мене перший поверх.
Це не сусіди?
В мене в під'їзді є величезна собака, яка просто біжить на кожному поверхі.
Пуділь?
Ні, не пуділь, не пуділь, там я,
Пуділь?
Овчар.
ні, десь там лабрадор. І гавкає на кожному поверсі, розумієш? І в мене на першому поверсі вона гавкає десять разів, тому що в мене десятиповерховий будинок.
Ага, вона просто коли збігає, ну.
Вона рахує, рахує, так.
Так, так.
Вона з першого, з десятого там один раз, і в мене десять.
Ага.
Може, це якась співоча собака також, знаєш?
Може, вона розумна, рахувати вміє.
Ну, в мене, в мене взагалі весь будинок співучий, так.
А хто з тобою живе ще? Розкажи. Кл- Клименко.
Зі мною ж, ні, не Клименко, зі мною живе журналіст нашого каналу, дівчина.
Опачки.
Не зі мною, в моєму,
А,
Ого-го-го!
в моєму будинку, ось так.
м, Андрюха, а дружина знає? Дру- Дружина знає, що з тобою живе, що журналіст?
Не зі мною, вибачте. В моєму під'їзді.
Поряд, поряд сусідка.
Поряд, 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 сусід.
Отже, я правильно сказав, собака?
Е, так, собака, друзі. І сьогодні я хочу сказати, що а, всі жителі мікрорайону Раково сьогодні е, сплять дуже довго, просипають свою роботу, тому що е, їх сьогодні ніхто не буде будити, тому що ми сьогодні запросили е, нашу гостю, яку звати Анна Клінчук, а також е, з будильником, який буде весь мікрорайон, мікрорайон Ракова. Ось так.
Хто до нас прийшов? Собака?
Давай подивимося, давай подивимося.
Давайте.
Зустрічай, Анечку, зустрічай.
Да, давайте зустрінемо Аня.
Ой, яке малесеньке
Аня, заходьте до нас. Аня,
Привіт.
чудо прийшло до
привіт!
Привіт.
нас. Два малесеньких, гарнесеньких чуда.
Як ми вам і обіцяли, нас не один гість сьогодні, а їх аж двоє.
Так. Так, сідай, сідай.
Аж двоє.
Боже, подивіться, яка краса. Так, трошечки, трошечки назад, отак, отак,
Ну,
Так.
отак.
друзі, ми сьогодні не випадково запросили Аню, тому що Аня, як, як я взнав, ну, особисто для мене була такою новинкою те,
Дайте я подивлюсь. Будь ласка.
Можу дати потримати.
що...
Да, я хочу потримати.
Добре, якщо буде після до тебе, то ти трошки отак від мене. А, до речі, я для себе відкрив, що в нас є перукарні не тільки для людей, але ще й є для собак. Тому для мене це було абсолютною новинкою, тому що я і сам в перукарню так дуже часто ходжу, а тут ще й для собак.
Кажи привіт.
Аня, скажи, ну, звідки така ідея і чи ти перша взагалі в Хмельницькому?
Ні, в Хмельницькому я насправді не перша, а е, стосовно ідеї, то е, я взагалі все життя, напевно, мріяла займатися тваринами. Я завжди знала, що собаки – це моє життя, це моє все. І, чесно кажучи, після школи, е, напевно, що хотіла бути ветеринаром. Але якось не склалося в мене в школі, тоді були тести, біологія, в мене якось з нею не дуже склалося. От. І так, так.
То, напевно, всіх так з біологією не дуже.
І моя мрія просто коту під хвіст пішла. От. Але не закінчивши...
Або собаці, або собаці.
Тобто ти займалася ще й котами, так?
Ще й котами.
Е, ще й котами, так.
<laughs>
От. Але, чесно кажучи, не закінчила я університет, зрозуміла, що то за все не моє.
Що все-таки треба наполягати на своєму.
Не закінчив університет?
Ні, ну я маю на увазі не після закінчення університету, а ще під час навчання. Я зрозуміла, що те не моє, потрібно щось змінювати.
А, але університет закінчила чи не закінчила?
Ні, університет я закінчила, майже.
Ага.
Та Андрій, що ти хочеш?
<laughs>
От це підловити він хоче.
Ще навчається.
Ще навчаюсь, так.
А, а які тварини в дитинстві взагалі, з самого дитинства були?
Е, в мене були собаки. В мене, ну, коти в мене теж були.
Лише собаки.
Ні, коти теж були, але таргани
Угу. Таргани, папуги.
Коти, коти також були, але песики їх е, зробили так, що залишились тільки песики.
обов'язково.
О, от, отак от лишіть камеру, лишіть, лишіть на Андрія Ткачова.
Ось так.
Я просто... Дивіться, дивіться. Опа!
Настя, не, не показуй, не показуй так.
Привіт!
Показуй іншим боком.
Е, Настю, можна Настю не показувати, хай собі там сидить.
Ань, Ань, ну ось Ткачов нам сказав, що весь мікро- мікрорайон Ракова в нашому місті прокидається, коли лають собаки. Е, скільки встає песик?
Песик встає приблизно о сьомій ранку.
Угу.
Е, песик живе...
Тобто, тобто тобі легко було сьогодні при- приїхати до нас на ефір, чи...
Будить вже, так?
Е, ну, по суті, так. Вона в мене зранку підняла всіх на ноги. Вона, я тільки починаю рухатись, починаю десь йти, вона за мною гавкає, вона за мною, вона то їй треба зайти, то їй треба вийти. Я маю скрізь її брати з собою. Якщо на диван запригнула, треба її зняти, бо вона сама не злізе. Вона піднімає всіх.
Ну, звичайно ж, песик розбудив всіх, тому що е, песик розумів, е, що м, треба йти на ефір, треба
Бо вона сама не злізе. Я.
Ну, так.
зробити зачіску, треба зробити манікюр, педикюр, е, підкрасити вії і, і, і таке інше, тому що...
Обов'язково. Вона ж дівчинка, вона без того навіть на вулицю не
А, ну, ти ж дівчина.
Подивись, яка, га?
виходить.
Гарна дівчинка.
Як, якщо, як, до речі, звати Соня?
Соня.
Якщо
Соня.
Соня.
Соня, не дай Бог, сьогодні не виживе після ефіру, то ти знаєш, з кого можна зробити того песика і ходити <laughs> далі на чужий світ.
А, а є в Соні якісь наряди гарні?
Дякую.
Е, насправді є, але не багато. У нас є такий костюмчик новорічний, е,
Угу.
Боже.
червоненький, як в Санта-Клауса, написано «Місіс Клаус» там на спинці.
Клас.
От, ми вдягаємо, в неї є червоні чопики, капчики, бо вона в нас мерзне в ножки зимою, так.
Капчики навіть.
От, і ми вдягаємо цей костюмчик, червоні капчики, і в нас на районі просто всі ходять з посмішкою. Це просто нереально. Всі обертаються, всі посміхаються, всі питають, де ви таке чудо взяли.
Я впевнений, що Соню знає, знає не тільки,
І вона навіть в капчиках гуляє.
Знають всі.
напевне, Ракова.
Так, в капчиках вона гуляє, так, в капчиках гуляє.
В капчиках, ти уявляєш, як чопає в цих капчиках.
Отже, Ань, ну розкажи всім глядачам, ти займаєшся лише з перукарством над собаками.
Так. Угу. Е, ну, дивіться, насправді, ну, я розкажу так трошки. Взагалі професія називається грумер.
Знаєш?
Грумер.
Грумор, грумор, грумор.
Грумер, так. Е, тобто грумінг – це послуги по догляду за тваринами. Це не...
Андрюха записує нове слово.
А можна ми, якщо я
Так.
Нове слово для нас.
її пущу? Ану, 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 давай трохи походи нам. Трохи походи.
Послуги за догляд, по
О, так.
По догляду за тваринами, так.
догляду за тваринами.
Путі, путі.
Тобто, е, хотілося б зазначити одразу, що грумінг – це не лише от стрижка собак, да? Це не тільки привести собаку і постригти, це е, цілий спектр послуг, це і купання, це і сушка, це і підрізання кігтів, це інколи там вичищання вух очей.
Вона гріється, гріється.
От, і основну, і стрижка – це само собою. Тобто це цілий спектр послуг. Це собаку привели, особливо зараз після зими, приводять собак, звісно, в жахливому стані, тому що за ними не доглядали, їх не підстригали, вони носили одяг, закудлачені страшенно. Тобто це вичісування колтунів, це коли хазяїн приходить забирати собаку, і він її просто не впізнає. Отак, оце, як можна сказати, це Ні, е, коті, коти ще приходять.
А лише Собаки при- при- приходять до вас?
Е, котів...
Ти приходиш. Вони самі приходять, так?
Ні.
Приходять, приводять своїх, при- приводять своїх господарів з собою.
Коти.
Господарі приводять котів. Так, е, їх треба брити під машинку. Отже, розкажу, для чого це робиться. Взагалі це робиться, ну, взагалі, е, хотілося б зазначити, що котів брити взагалі, ну, не, не бажано, скажімо так. От, собаки
Та що, їх е, голять прямо так, що вони зовсім без шерсті?
голять, голять, е, залишають як льову, як льову, так, голову залишають і залишають трошки ніжки і хвостик.
Без хутра свого? Ага. Сфінкс такий.
Так. От, бриють для того, щоб, е, по-перше, або він дуже линяє, і, м, наприклад, хазяїн не може постійно його вичісувати, або постійно збирати ту шерсть по, по ковру. От, або ж е, кіт старенький, і він просто дуже кудлачиться. От, тоді в нього шкіра не дихає, відповідно, робляться великі колтуни.
Угу.
От, і ну, тоді краще для нього це його підстригти.
Дивись, а я, я знаю, що, наприклад, я десь бачив таке, що котам набивають татухи.
Так.
Це, це може таке бути чи ні? Чи це, чи це фотошоп, чи це фото, чи це фотошоп?
Е, ну, татухи я не набиваю. Ні, ні, це неправда, звісно. Їх роблять не
Котам ти бачив таке?
Котам?
татухи. Це називається блеск тату. Блиск тату. Це такі бльосточки маленькі, тобто е, вибривається, наприклад, якийсь там, ну, бабочка, ну, наприклад, бабочка на, на спинці. От, вибривається ця бабочка і туди клеєм посипається бл- бльосточками. І виходить таке, як татуїровка, але вона з бльосточок. От таке роблять.
Це, це дуже, дуже класно, коли ти...
Да, на Новий рік особливо, то таке дуже користується популярністю.
Коли, коли... Особливо, коли в, в кота там вже є В Д В, е, за, за Хмельницький, а ти ходиш такий, не, нема в тебе нічого. Друзі, ко- ко- коти ходять з, тату, з тату, татуюванням, а
А навіть в кота є.
Так, так.
Романіді, в тебе є татуювання ще?
Нема, нема, слухай.
А, в Романіді немає, і, і в
Ну я ще, я ще...
Приходьте, я вам зроблю.
мене немає.
А, тобто я, я, я похож на собаку.
<laughs> Ні, можу теж зробити.
Приходьте, я вам зроблю.
Анют, а я хотіла запитати, а от коли ти стрижеш, е,
А, то ви людям також робите, так?
Так.
там, наприклад, песиків таких гарненьких, вони як себе ведуть?
Е,
А їх присипляють, ні?
Кри- кричать.
ні, ні, ви що, це дуже, дуже...
Який ти позитивний?
Присипляють?
Ні, ні,
Ні, ну можливо,
Андрюха,
взагалі...
щоб, щоб він не рухався, знаєш, щоб його не порізати.
хе-хей, при, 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 присипляють, можна знайти таке синонім до присипляють, це е, пси вмирають тоді просто, присипляють.
А, ні, ну я розумію, так. Ну я так сказав, на час.
Зараз Аня як встане, як дасть комусь по голові
<laughs> Так, так,
Ось такий,
за такі слова.
так.
такий, такий позитивний ефір у нас, особливо дуже позитивний Андрюха Романіді і ну, просто капець.
Не слухай, дядю, не слухай.
Е, ні, насправді є такі салони, які е, використовують наркоз, але це, але, ну, це називається наркоз, не
О. Ну,
Це, це, це
присипляють.
ну,
Наркоз.
означає, це означає, е, що ви сьогодні робили, шановний
я неправильно сказав, так, невірно.
Так, так, так.
песику? Що ви робили?
От, але це насправді це дуже некорисно на серце, тому я наркоз не використовую абсолютно.
Маятник, да, такий?
Краще за все, щоб, ну, звісно, хазяїн може зачекати, дивитися, е, як я це роблю, тобто, е, ну, бути присутнім, скажімо так. Але це не бажано, тому що собака або кіт при хазяїні, він веде себе дуже активно і, ну, вона, вони...
Хоче до нього.
Відчуваю владу, відчуваю владу.
Так, так, вони дуже симулюють, вони роблять вигляд, що їм дуже боляче, забери мене звідси, мене тут катують і все мені дуже
Нічого собі.
Е, коти, як Артем Мілевський, можна сказати.
погано.
На футбольному полі. Хто знає, хто такий Артем Мілевський, то він також симулює.
Так, так, так. Так, це правда. <laughs> Так і є. А з собаками це ще більш виражено. Тому я краще, ну, м, звісно, якщо е, є таке, є така можливість, то хазяїн краще, щоб пішов там прогулявся. От, е, я роблю свою справу.
Пішов, купив собі нового кота.
М, Так, е, от.
На всякий, ви- на всякий випадок.
<laughs> Насправді е, собака чи кицька, вони заспокоюються. Вони перших десять-п'ятнадцять хвилин, вони, звісно, показують свій характер, не без того, от, але вони заспокоюються.
І їм подобається.
Е, Ну, ні, звісно, не подобається, ні.
Ні?
Ну, є такі собаки, які люблять купатися. Їм, в принципі, це я тепленьку водичку роблю, їм комфортно і, в принципі, обов'язково,
А, то есть, тобто спочатку їх купають,
Це такі гл- гламурні,
так.
вис- висушують.
знаєш, котики, собачки.
Так, купаю, висушую, починаю стригти. От.
Скільки взагалі е, клієнтів є в нас в нашому місті, які е, користуються такими послугами?
Е, насправді дуже багато. От, е, можна подумати, що це не так, ну, на перший погляд, так, якби ви з цим не маєте справу, але насправді багато, особливо на літо, е, коли собачок стрижуть не тільки за того, що так треба, а за того, що їм жарко.
Угу.
Так, бідняшка.
От, вони краще переносять жару, е, їх стрижуть, особливо це йоркширські тер'єри. Це, звичайно, самі часті клієнти, тобто їх не стригти не можна. От, обов'язково хоча б раз в два місяці їх мають привезти на стрижку. А хто слідкує за цим, то ще раз в місяць водять.
Ну.
А, а скільки коштує стрижка собаки?
А.
А,
<laughs> Це таке
А-а-а.
а, а,
дуже таке питання цікаве,
Делікатне питання. А, а
а, а.
делікатне.
залежить, е, ко- залежить вартість від розміру собаки?
Так, звісно, залежить. Чому залежить, поясню. Е, лише по тій, тій причині, що я користуюся лише якби професійною косметикою, яку я замовляю з Європи.
Добре, що ти така маленька.
Відповідно, знаєте, що зараз робиться з курсом, тому косметика виходить, чесно, мені дуже дорого. От.
А навіщо косметика для стрижки? А, тобто помити там шампунь,
Е, я купаю, я купаю з шампунем, з бальзамом обов'язково, тому що, е, теж розкажу такий момент, е, є хазяїва, які от думають, що можна помити собаку якимось шампунем кря-кря, так, або фері якимось, або своїм шампунем.
милом дустовим там. Фері.
Таке теж буває, насправді таке буває, і це не дивно. От, це ні, ні в коєму разі таке робити не можна, тому що, ну, таке
Лінор.
Каже, тебе не мили,
Чи,
може бути, ви
Фейрі?
чи ж, е, там потрібно тарілку на кухні помити.
знаєте.
Чекай, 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 де це тряпочку?
<laughs> Так, таке теж може бути, але насправді хочу також всім сказати, хто нас дивиться, щоб ви були в курсі, такого робити не можна.
О, іди сюди. Фері не можна.
Не можна ніяким шампунем кря-кря, ніяким своїм шампунем, нехай він дорогий, недорогий, дешевий, будь-який, не можна.
Не можна. Но-но-но.
Лише спеціалізовані шампуні для собак. От, е, тому що в собак може бути алергія, може сипатись шерсть, е, собака може швидко пачкатися, скажімо так, тому не можна цього робити. Тому я використовую тільки е, хорошу професійну косметику, тому що це є залог мого успіху, можна так сказати.
А, ну, тоді нам потрібно розказати, де ж знаходити, куди привезти собаку або кішку свою, аби зробити з неї модель.
Угу. Ага. Е, ну, я можу розказати, і це, це не є секрет, отже,
Модельку.
Ні, ну чому?
Е,
е, я дуже довго шукала приміщення, насправді, для себе.
Чому секрет?
Спочатку я ходила додому, це дуже незручно, насправді, носиш за собою ці розчоски, ці ножиці, машинки, це дуже важко, і ці баночки, полотенця, це дуже незручно, і я вирішила, що треба щось змінювати. Я дуже довго шукала приміщення. Насправді хотіла приміщення ближче до центру, але е, чому так? Тому що, щоб людина могла вийти, погуляти, попити кави, щоб вона не сиділа дві години, тому що я стрижу собаку приблизно дві-дві з половиною години. Так. От, щоб людина не знудилась, не сиділа, щоб собака не нервувалася, я хотіла, щоб людина могла вийти, погуляти, попити кави, зустрітися з друзями і так далі. От, тому знайшла підходящий для себе варіант, отже, розкажу, де це. Це е, по вулиці Володимирській. Е, якщо ви знаєте, зупинка «Офіс-центр» називається. От, е, на вулиці Володимирській є магазин «Чіп» на углу.
Угу, угу.
От, це напроти магазина «Чіпа», через дорогу прямо, там є вивіска, ми вже повісили вивіску. Отже, е, салон наш називається Happy Dog.
Як називається?
Happy Dog.
Happy dog!
Happy.
Отже, всім, всім глядачам
Е, друзі, Happy Dog, але ні в якому
Happy Dog.
не хот-дог.
разі е, не плутайте з хот-догом.
Happy dog!
Так.
Так, так, це дуже важливо.
Хот-дог, хот-дог і Happy Dog – це
<laughs>
Подивіться, happy dog!
різні е, два доги, тому не, не
Так, так.
Так, там гарячий, тут щасливий.
плутайте.
Привіт!
Все. Там, де бачите Happy Dog, обов'язково несіть свого песика або кішечку, і з неї зроблять супер-пупер.
Так, все правильно. Так, так, все правильно.
Ну, ось так. Ну, е, далі ми зробимо таку невеличку штуку. Я зараз зап- запитаю, е, чи є в нас змога показати е, деякі е, фотографії, картинки собак. А, тому що ми зараз зробимо тобі таку невеличкий такий тест. Е, чи знаєш ти, е, хто до тебе приходить? Я маю на увазі не про...
Ну.
Породи?
Кого тобі приносять?
Кого тобі приносять?
Угу.
Я тобі не, не про хазяїнів, а про е, самих клієнтів, тому що клієнт е, це найголовніше.
Угу.
А, до речі, ну таке ще питання, а ти якось розумієш, коли от, е, собаці потрібно зробити е, водичку трошки, трошки тепліше чи холодніше?
Е, насправді, е, ні, він це не показує.
Він там якось показує, там вуха рухаються.
Якщо водичка холодна, вони починають труситися, бо їм холодно, а насправді в собак і взагалі в тварин в них температура тіла трошки вища, ніж наша, тому вони потребують не такої гарячої води, як ми. От, тобто їм вода така літня, е, кімнатної температури, їм підходить, їм нормально.
Ось так.
А є ще одна.
М- Може, якийсь сленг є там гоу-гоу-гоу, це означає, ну, мені нормально, мені комфортно, там гоу-гоу-гоу-гоу-гоу, це
Ні, такого сленга немає.
Ні, ну Ань, а взагалі, ну,
означає, що як зіграло Динамо Київ, наприклад, там.
<laughs> Ні, такого сленга немає.
щодня спілкуючись з тваринами, розумієш трішечки їх не мову, а от їх...
Так. Е, ви знаєте, коли вони взагалі е, не гавкають, починають пищати, муркочати, це коли вони просто просять, щоб їх забрали, тому що ні- нібито їм дуже боляче.
Ой, це їм добре.
От, але це все симуляція, це, я в це не вірю.
Це все Мілевський, це знову синдром Мілевського.
Я в це не вірю, це все гра на публіку. От, тому, в принципі, собаки мовчать.
Так, вони самі мене бояться ще більше, напевно, чим я їх боюся. От, вони приходять в нове місце, відповідно, вони переживають, вони бояться, вони зі мною с- с- знайомляться перший раз.
А ти я в халаті, як доктор, там, як лікар.
Так, обов'язково. Так, я в халаті, я передягаюсь, тому що в мене шерсть віз- скрізь. От, тому обов'язково в халаті.
Качов, це, це ж не гігієнічно.
Подивіться, друзі, як вона вже отак до мене звикла, вже лежить, так їй добре, вже не труситься.
Так. Вона дуже любить на ручках сидіти.
Спочатку боялася, звичайно, така панночка в
Так.
Ну, а чого вона боялася?
нас.
Бо їй сказали, що її сьогодні будуть стригти тут в прямому ефірі.
Е, так, і їй сказали, що з неї зроблять капці, і вона боялася.
Вона перелякалася.
А тепер вона розуміє, що все, що все буде, що все буде добре.
Все буде добре, так. Так, я...
Ну, давайте перейдемо зараз до тих собак, до тих клієнтів, які можуть бути. Отож, Аня, хто це?
Чесно сказати, я не знаю.
Не знаєш?
Ні, я не знаю.
Ти, ти, ти маєш на увазі породи чи як звати?
Це...
Я породу, породу не знаю.
це так, це, це порода.
До мене, чесно скажу, до мене такі великі собаки не приходять, тому що в мене досить таке невелике приміщення, в мене маленька ванна для собак, тому це я більш за все беру маленьких і середніх собак.
Порода, порода це...
Бетховен, лабрадор.
Можна душ робити, душ робити. Це, до речі, зараз ми покажемо топ десять найрозумніших собак взагалі світу.
Угу. Дуже цікаво, так.
Отож, це бордер коллі.
Угу.
Ого.
Чи бордер коллі. Ну, такий.
Угу.
І він махає привіт.
Бордер колі, так, є таке.
Ну так.
Каже, привіт, каже, Аня, купи більшу ванну, бо я обов'язково прийду.
<laughs> Так, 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 бо я до тебе прийду.
Бо в мене грязні лапи, бачиш?
Я... Так, ну, давай, давайте наступний.
Брудні, брудні, так.
Наступний, хто це в нас
А
Ну, це
є?
це ж
Наступ...
пуділь, це пуділь.
Це пудель.
Так.
Це пудель.
Пудель.
Дійсно, дійсно, так, пудель.
королевський, королевський пудель.
А, далі, третє.
Ну, це овчарка, німецька овчарка.
Німецька вівчарка. Ну, я хочу сказати, що для мене взагалі всі собаки це німецькі вівчарки. Я знаю тільки цю породу. А, далі, наступне.
Ну, це, напевно, лабрадор, так я собі думаю.
Да, лабрадор.
Лабрадор, зараз я скажу. Не хочу сказати, що е, це пес-мажор, можна сказати, тому що взимку він відпочиває де море, де пісок.
О, так.
Е, то
Ну так.
Йому повезло.
це, це така порода.
<laughs>
<laughs>
Порода пса мажора чи як?
Так, пес-мажор, якого, ну, порода називається золотистий рет...
Ретривер.
Ретри...
Ретривер.
Ретривер.
Так, це є.
Да, да,
Це
Андрій Кічо, а ти
да, да.
лабрадор?
Золотистий.
знаєш, от хто це? Ти казав, що не...
Я знаю, я знаю.
Я знаю.
Це доберман.
Я теж знаю.
Доберман.
А, бо ти подивився.
Доберман?
Так.
Доберман.
А ви впевнені, що це доберман?
Доберман.
Глюкоза колись такий був, того я і знаю, що це доберман.
Що це доберман? Це а, доберман пінчер.
Ага, це
Пінчер,
А,
маленький доберман.
пінчер.
Маленький пінчер, так.
Так, так. Ну тут же ж не видно, не видно тіла.
Пінчер. Це, це як, якраз для твоєї ванної.
Так, де мій Івану підійде.
Е, пінчер. Так, далі, наступне.
Це коллі.
Коллі шотландська порода, крута,
Так.
так, вона така чудова, вона така
гарна дуже.
Колі?
пухнаста, як оце маленьке чудо, тільки в два рази більше.
От уявляєш, от, от коллі постригти, їх ж стригти прийдеться цілий день.
Цілий день, так.
Друзі, а, але це не колі?
Не коллі?
А що це?
Коля?
Це німецька вівчарка.
Що ти розказуєш?
Я жартую. Це, ну, я не знаю, в мене інформація,
Ні-ні-ні.
Ти нас тут не
що це Шелті.
Ну
Шелті, так, їх
Шелті, ну
Шелті.
є порода
так.
називають так теж.
так, колі шелті, так.
Так, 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 це воно і є.
Так, це воно Шелті, якого звати Колі, і Колі, якого звати Шелті.
А хазяїн Коля, так.
Коля, Коля і Шелті.
Хазяїн Коля.
Коля, так, Коля.
Коля.
<laughs> Або собака Коля.
Так, далі наступний.
Знов
Це вже було.
Знову ж таки.
доберман, Ткачов, в тебе щось там перепуталось.
О!
О!
А, ну це ці
Це ці.
Ну, це теж лабрадори, наприклад.
лабрадори, так.
Лабрадори знову.
Лабрадори,
Лабрадори.
Так.
лабрадори, правильно. Далі. Дуже понравилось, сподобалась і відповідь Андрія Романіді.
Чупа-чупа.
Це ці, це ці.
Це ці?
Це ці.
Це ці, так, все зрозуміло.
Все зрозуміло.
<laughs>
Далі, наступне.
О.
Так,
Е, це
Бабочка це.
я гадаю, що Ваня такий клієнт був.
може бути. Зараз я. Папільон може бути, є такі собаки. Папіль...
Павільйон, павільйон, павільйон.
Папільйон. Воно?
<laughs> Вона, вона, це
Пінчер.
Вона.
так, дійсно, це па...
Папільйон.
павільйон, да, павільйон.
Папільйон.
Як правильно?
Папільйон.
А,
Папільйон,
Папільйон.
бачиш, павільйон.
папільйон, павільйон.
Через м'який знак О.
<laughs>
Так.
Так, ну це, звичайно, це, як я,
Е, бокс. Ні.
Це
Господи,
господи боже мій,
цей ротвейлер.
забула. Ротвейлер, так,
ротвейлер, о.
І так, і не просто ця порода, це ще й патріот України,
господи.
Ротвейлер.
тому що жов-
Так, патріот.
Бачиш?
жовто-синій,
<laughs>
Я дуже полюбляю ротвейлерів.
жовто-синій.
Мене в одинадцять років так покусав, що мене в травмпункт
Так, тому...
Серйозно?
водили, так.
<laughs> Я теж в дитинстві дуже хотіла ротвейлера.
А чого покусав? Чого покусав? Бо він був не помитий і не пострижений.
А чого покусав? Ні, ні, він, він
Вот, от.
Ось так.
Або ти був не помитий і не пострижений.
грався, до речі, ні. Він грався, грався якоюсь кулькою, і я хотів в нього забрати з-під ніг.
<laughs> Забрати.
Розумієш, і він на мене напав і так добре вкусив.
Буває, буває.
Ну і останній, останній це...
Ой.
Ой, я навіть не знаю.
Це білий бім, чорне ухо, ні?
Не знаю, так, ну щось схоже.
М-м.
Не знаю, чесно кажучи, що це.
М-м. Ну, давайте, ну, подивіться, де він знаходиться. Він знаходиться, де, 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 де трава.
Е, це дворняжка.
Ага.
Двортер'єр.
Двортер'єр, так.
Ні.
А, а це найрозумніша собака, це найрозумніша, чи, чи це...
Топ, топ десять, топ десять, топ
топ десять.
Ну, ну, це перше місце?
десять. Ну, взагалі, е, на, на, вважається найбільш розум, розумніше це бордер колі. А це якраз е, німецька вівчарка і пудель. Чомусь. Я не знаю, чому пудель, але я
Угу.
Mm.
знайшов таку інформацію.
Тому що вони дуже розумні.
А це а, австралійська собака пастухів. Ми говорили про корову, і ця собака саме знає, що п'є
Ага.
Пастухів.
корову, і вона знає, що вона п'є молоко. Тому ось ця собака мені і, і підсказала таке наступне.
Ну, Ткачов, звісно, каже, подивіться, де вона знаходиться. Діми там е, е, поле, знаєш,
Я думала, це двір, знаєш,
Якби там
коров.
якийсь.
Що, що там не зрозуміло?
корова була на задньому плані,
Тут є земля, травичка, сонечко.
то ми мали здогадатися, що там ще десь корова ходить, так?
Ну так,
Корова і
Ага.
так, так.
це поле, і пастухи.
Потрібно, потрібно бачити велику картину таку.
Вибачте. <laughs> Ага, ну так. Далекоглядні маємо бути всі.
Так, ну я думаю, що ми зробимо, ми зробимо зараз селфі. Ми зробимо селфі.
Ми маємо
Або...
Селфі.
зробити, звичайно, селфі, аби довести всім нашим глядачам, що в нас прямий ефір. Зараз ця фото з'явиться в нашій е, групі «Ранок на сніданок». Давайте зробимо таке
Так, ну
Давайте.
круте селфі ми з нашим песиком, з нашою Сонією.
я, я, я хочу сказати, що... Друзі, я хочу сказати, що ми вже з Андрюхою, оператором, вже зробили селфі, і ми вже закидали його в Інстаграм, і ми вже там гламурні. Він пише, що ми дуже гламурні.
Та не переживай.
Так, так, так. Е, Соня.
Бусінька, що ти боїшся кого?
А як тут? Ага.
Вона любить фотографуватися.
Почекайте. Дивимось. Раз, два. Ткачов, тебе не видно. Раз, два.
Почекай, почекай секундочку.
Раз, два, три. Є.
Так, нам грає, щоб Соня, головне, щоб Соня
Є, є, є.
Соня, звичайно, є.
Е,
Зараз ми
вийшла,
Соня є на
побачимо.
вийшла гарно дуже.
першому плані.
Так, що пустимо, хай погуляє трохи, а?
от, от, погуляє?
Хай погуляє. Ми хочемо ще раз вам сказати, що а, якщо ви маєте в себе гарну собачку, песика
Може побігає, ні?
Так.
або гарну кицю, звертайтеся до Ані. Якщо
Біжи, біжи
Так.
бачите вивіску ем, Happy Dog,
трохи, повий.
Happy Dog.
Да.
Не ходок, ще раз
Заходьте,
Не хот-дог,
нагадаю.
заходьте, і з вашим песиком
ні.
Не хот-дог.
або, або кицею стане все добре. Вона, вон, вам прийдеться
Так.
А вона не хоче до мене бігти.
щодня її купати, стригти, і мити, і ногті красити.
Соня?
Ну так, ну, давай, друзі, давайте подякуємо зараз Ані Клінчук, яка сьогодні прийшла е, і е, привела з собою Соню.
І з таким малим чудом.
А ми сьогодні поговорили про зачіски і, і, і красу собак.
О, таке од нас.
Е, Настя, я так розумію, що це Соня вже не буде з тобою, Ань, того що...
<laughs> Нічого страшного.
А, або т- тобі додому потрібно провести не тільки Соню, але ще й Настю забрати з собою. Ну що ж, е, дякуємо тобі.
Дякую вам. Дуже було приємно з вами зустрітися.
Дякуємо величезне, Ань. Так, дякуємо. Е,
Я, я піду проведу.
Все.
Настя проведе.
Давайте. Все, пока-пока.
Все, пока, пока.
Бувайте, Соня, пока-пока. Соня, бувай, бувай.
Каже всім бувайте. Бувайте, бувайте всім. А ну дивись туди, в камеру, в камеру дивись.
Фух.